Всім привітулі! Думала не знімати сьогодні влог, але готую апетитно. Це прям реклама в мене в голові крутиться, а жодного разу не купувала. Купила гомілки в АТБ, гомілки Делі зі спецією карі. Ну, по складу там можна бажати і кращого, але не смертельно, так я вам скажу. Є добавки, є всякі підсилювачі смаку, але сьогодні Артем на побачення прийде. Нагодую його <laughs> тим, до чого він звик. До речі, не зустрічала раніше це в АТБ. І ще купила різні такі штуки, сухарики. Зараз викладу, бо Артем приходить, буває такий, хочу вже щось з'їсти, а повноцінну, типу, ще вечерю я готую. Зараз насиплю це все в тарілку і будемо під'їдати. Арахіс зі сметаною і зеленню. Це якась картопля типу фрі. Перший раз таке беру. До речі, непоганий склад. І сухарики пшеничні зі смаком французький сир. Флінт. Чистий глютен з підсилювачем смаку. Ух! А тут у нас купа солодощів, які я ще не всі з'їла. А, і ось, бачите, теж тут під'їдала, під'їдала все ж таки печиво. Слухайте, я розпакувала, <laughs> запах настільки інтенсивний у курки. Фу, що ж очі виїдає. Я сподіваюся, що я отримую смачну страву. Запах дуже сильний. Незвично для мене. Хто готував їх вже, розказуйте. Я бачу, постійно їх Дурнів рекламує. Ох, ох, ядрений запах, офігеть просто. Ну, і я б не сказала, що він мені дуже подобається, хоча я карі люблю. Поки друзі маринуються, в мене щось та вже готується. <laughs> Якось так. Боже, Віка, що ти робиш? Що ти накупила? Отак. Картопля класна. Арахіс фігня. Так, склад. Картопля свіжа 66%, олія соняшникова 29%, сіль кухонна, сироватка молочна, декстроза, порошок цибулі сушеної, порошок чеснику, порошок м'яса курки сушеної, насіння кмину подрібнене, ароматизатор кебаб, містить молочні продукти, ароматизатор диму, екстракт дріжджовий, підсилювач смаку та аромату глютамат натрію. Могло бути набагато гірше. Так, сухарики. Смачні. Олія соняшникова.
Французький сир, добавка, сіль, так, підсилювач смаку. Плюс-мінус так само, як і в картоплі. Просто що це борошно пшеничне. Картопля краще, ніж борошно пшеничне. Смачно. Горішки фігня. А ще я купила вчора, на пробу взяла вперше ікру сайди. Мені написали в коментарях, що добре, спробуємо. Вона ще 60 гривень коштує. І ікру тріски. Тріска була по акції, по знижці 40 гривень. По складу тріски краще, ніж оця ікра сайди. 95% ікра сайди, олія соняшникова рафінована, сіль кухонна, цукор білий, підсилювач смаку, регулятор кислотності, лактат кальцію, цитрат натрію, консервант, сорбінова кислота, це нормально, бензонат натрію. Так, все, країна походження Норвегія. І тепер ікра тріски. 94% ікра тріски, сіль кухонна, олія соняшникова дезодорована рафінована так само, консерванти, бензонат натрію та сорбат калію. Немає підсилювача смаку тут і менше взагалі у цих непонятних слів. Спробую ще на смак порівняємо сьогодні, відкрию обидві. Ну, тріски буде корисніше.
Це у нас ікра тріски, бачите, вона така більш рідка, а це ікра сайди, більш густа.
Так, тріски пробуємо. Солоненька, рибна, трошки з гірчинкою, як і має бути ікра. Ікра сайди. Да, смачніша, більш насичена, підсилювач смаку своє діло, справу свою робить. Більш густа, однозначно смачніша ікра сайди, однозначно. Але ікра тріски теж достойна. І, звісно, якщо для себе, я б брала все ж таки ікру тріски. От. Але іноді можна і сайду взяти, і трошки траванутися. А знаєте що? Я зараз ікру тріски, та яка менш має не такий інтенсивний смак. Здогадайтесь, чим попшикаю. Так, у мене ж є рибячий жир червоної риби. Він на смак як червона ікра, і це дійсно натуральний продукт. Артем, правда, сказав, що <clears throat> не треба йому давати <laughs> собачу олію.
Але я йому не скажу. Головне, що я знаю, що вона якісна і буде смачно. Ви теж ж не кажіть. Він мої відео не дивиться. Так що не дізнається. Це я намазала <clears throat> ікричкою тріски. Дивіться, такі бутербродики. Ой, не тріски, то була ікра сайди. Тріска більш така дрібна, там ікринки більші по розміру. Ця така більш глизява якась, як манна каша. О, тріски дуже схожа за консистенцією на манну кашу. А ви знаєте, що манна каша дуже некорисна. Прям максимально некорисна. Найбільш некорисна каша зі всіх – манка. Чому? Тому що це чистий глютен, вона зроблена з пшениці і ще гірше через те, що вона дуже сильно подріблена. Чистий глютен дуже швидко засвоюється, має мало в собі, ну, на кількість грам, от на кількість на 100 грам, має найменшу кількість корисних мікроелементів, ну, типу там вітамінів, мінералів, да? Порівняно там з рисом, з гречкою, з іншими крупами, з амарантом. Там. Манна крупа на 100 грам має найнижчі оці показники. Вона найдешевша, тому раніше її дуже часто використовували. Ну, і вона от створює таке відчуття наповненості. Вона розбухає, вона дуже в об'ємі збільшується. Знаєте, чим довше манку вариш, тим вона більш розбухає. Те саме відбувається у шлунку. А я любила в дитинстві манку. Пройшло вже 2 дні. От вечір вам зняла, а потім зранку відправила Артема на роботу і нічого не робила взагалі. Ну як, у мене були 2 консультації. Зараз роблю собі сніданочок, смажу яйця. Знаєте, ой, ой, ух ти! <laughs> Профі, профі, Віка профі. І слухаю Зеланда. Трансерфінг реальності. Аудіо тільки російською, ну і книжку я читала російською, не знаю, чи є українською. Це про всесвіт, про думки матеріальні, про те, як влаштовано все тут, як жити в кращому світі. 2 рази я читала книжку і вже рази 3 я, мабуть, слухала аудіо. Нагадала мені дівчина в коментарях: Віка, завдяки вам я познайомилась з трансерфінгом. Дякую вам за це. Після цього я ще написала пораду одній людині в коментарях. У нього проблеми, явно є проблеми з прийняттям реальності. Він дуже боїться негативу, дуже боїться, ну, в общем, всього цього боїться і, звісно, притягує. Це я розумію. Не можна так сильно цього боятися.
Бо чого сильно боїшся, те і відбувається. Але він настільки сильно боїться, що не спрацьовує, а це називається ізбиточний потенціал. Ну, в общем, багато таких різних штук і уловок у Всесвіту є. Про все це дуже цікаво і зрозуміло розказано в книгі «Трансерфінг реальності». Трансерфінг – це управління, управління реальністю. От, кому цікава ця тема, подивіться фільм «Секрет» для початку, це простіше, це перший level, да? Level 1. Потім почитайте оцю книгу або аудіо послухайте. Дуже вплинуло на моє життя, вплинуло на моє відношення до всього, що відбувається. І, ну, скажімо, не те, що воно мене змінило, ні, воно мене не змінило, ця інформація, ці знання, а воно змінило моє життя. Ну, от реально вплинуло дуже сильно ці знання, тому що я почала ними користуватися і дуже сильно вплинуло на якість мого життя, на те, як воно проходить, на мій емоційний фон. А все це дуже важливо. Тому трансерфінг реальності Вадим Зеланд в Ютубі є. І включила, почала слухати, шукала посилання на це відео, щоб скинути тій людині в коментарях. І сама почала слухати, і прям відчуваю, що цікаво, хочеться переслухати. Як то кажуть, інформацію треба обновлювати. І знаєте, помітила, що кожен раз попередній, коли я слухала, я щось новеньке для себе чула. А зараз слухаю і розумію, що все це дуже хорошо знаю, і воно, знаєте, я можу сама пересказати, <laughs> мені здається. Мабуть, таки воно вже там у мене на подкорці. Готово.
Без яєць свій сніданок я не уявляю. От отаке було. Ідеально. Сьогодні, до речі, рано прокинулась о 8:00. От у мене сьогодні мають привезти матеріали там на квартиру. Я маю бути в свідомості. <laughs> Треба в будь-який момент підійти, заплатити, прийняти і так далі.
Важно не то, понимаем мы это или нет, а то, какую практическую пользу можем из этого извлечь.
А ще дивіться, що я придбала на AliExpress. Це лопатка для заправляння ліжка. У відео було дуже класно показано, як вона працює. Зараз будемо перевіряти. Це у мене на матрасник, і зараз я хочу його поправити. У нас дуже важкий матрас. Бачите, отак я можу підняти. Отут, наприклад, я зараз поставлю цю лопатку і зможу там все поправити. Оп, о. І тут тепер треба було дві брати лопатки. Раз. Да, це було б зручно. Все одно тут треба піднімати. Господи, мені здається, вона щас лусне. Що-то не так.
Все, мені вже жарко. Ненавиджу це. Коротше, ні. Дуже важкий матрас. Боюся там пальці туди сувати, бо якщо вона лопне, а таке може бути, то мені нафіг зламає пальці або цю штуку. Погані негативні думки. <laughs> Пробач мені, шкода, дякую, люблю. Пробач мені, шкода, дякую, люблю. Пробач мені, шкода, дякую, люблю. От там взагалі не можу це зробити, тому що тут, ну, дуже щільно тут зроблено, і все одно я, ну, максимум можу просто туди запхнути. Під матрас резинку завести ну, неможливо. Він непідйомний. Ви не уявляєте, який він важкий, цей матрас. Отак от це ще буде працювати. Да, непогано. О! Я, чесно, розраховувала на ото, що можна буде підняти і просто завести під матрас цю резинку. Це все одно вже приємніше, ніж пальцем пхати туди. Бо в мене так потім пальці болять. Для мене кожен раз, як оце поміняти постіль, це треба себе умовляти довго. О, да. Так, зараз буду простирадло так само запихувати. У нас штормове попередження в Черкасах. О, дивіться, посилюється. Прямо на очах. Спочатку натягаю на куточки. Однозначно, воно того варто. Хоча б оце, хай воно не підніметь мені матрас, але о, це воно мені подобається. Так, тепер той бік. Тут. Угу. В общем, це все одно стало простіше робити. О, однозначно. Віка, кинь і все. Скажи, і так сойдет. Це в мене проблема з цим. І так сойдет. Я не можу так. Да? Добре. Трошки перфекціоніст. Віка.
Костяшки болять. Все, залишилось під ковдра і наволочки. Це вже легше. О, трошки починається. О, у нас тут перший ряд з вами. Знаєте, що я зрозуміла? Я вивчила українську і навчилась розмовляти українською тільки завдяки Ютубу. От я дуже така людина, яка любить бути наодинці. Ну, ви знаєте, вже мене, да, хорошо. І я мало в реальному житті мало спілкуюсь з людьми. От зараз, завдяки консультаціям, спілкування стало більше, але все одно, стільки, скільки я болтаю у влогах, у мене не було шансів так багато розмовляти у своєму житті. А тут, начебто, я постійно маю розмовляти і ще й намагатися робити це правильно. Це не значить, що я тут прям ідеально розмовляю і вже вважаю, що в мене ідеальна українська. Ні. Я реально дивлюсь <laughs> на свою українську. Я знаю, що ще дуже багато і багато суржику у мене. І, мабуть, якщо б тільки я була диктором на телебаченні, я б, можливо, саме на телебаченні розмовляла правильно. А в житті все одно, мені здається, навіть диктори не розмовляють ідеально. Це якось неестественно, якось штучно, мені здається, коли немає оцього суржику. Це придає мові якусь ізюмінку, да? Родзинку. Бо в кожному місті свої якісь мовні нюанси є. От у нас в Черкасах там по одному говорять, в інших містах по-іншому говорять. І це класно. Це класно. Тут от. Ой. <laughs> І так далі. Ось. Але, звісно, мені хотілося б вміти прям підбирати ідеальні українські слова без суржику. Ну, я думаю, що в мене в будь-якому випадку вже виходить краще, <laughs> ніж на початку. Так, ось. Друга підковдра. Вимовляти мені інколи важко слова і деякі.
А ще я почала займатися знов вдома. Зранку роблю вправи. Роблю вправи на жопку, на ручки з гантельками. От, різні розтяжки роблю. Прес роблю, ну, тобто на все тіло, але так, небагато. Небагато, потрошку, бо треба щось робити. Якось зростаюся. <laughs> Але швиденько повертаюся. Скоро літо. Да, дівчата. Скоро буду показувати, що я тут роблю. <laughs> Коли трошки почну краще нахилятися, бо поки що нахиляюся, так трісь, хрусь, <laughs> думаю, багато монтажу прийдеться <laughs> робити. Відновлю свої здібності. Гоп, оп, вже ножка піднімається. Без тріску. Це добре. Все, мені там все завезли, я вже за все заплатила. Ліжечко, як новеньке. А ручки цілі. Шторм, ураган так і не почався, то трошки подуло, щось помило, дощик покапав. Ну і зараз такий мокрий сніг. Буду сідати зараз монтувати цей відос, тому час його завершувати і нагадати вам, що треба підписатися, поставити лайк і написати коментар. Всім дякую за перегляд і до наступного відео.